З Маріуполем це для доньки і отаку для себе, бо я працювала на заводі Ілліча.
Дві чашки з рідною символікою придбала жителька Маріуполя пані Ірина. Каже, для неї це не просто покупка, а вклад у швидше повернення додому.
Ну, ми хочемо перемогу, хочемо повертатися скоріше до Маріуполя, а для цього треба щось робити, а не просто сидіти вдома.
Весь товар на стелажі – поробки маріупольців. Вони їх робили впродовж тижня, розповідає волонтерка Валерія. Каже, все сьогодні продають зі згадкою про місто-герой.
У нас є рації як трофеї, у нас є акумулятори, є те, що робили маріупольські діти, є те, що робили маріупольські дорослі.
Окрім доброчинної ярмарки, люди могли написати листа військовому. Лариса Зьома пише слова вдячності. Каже, своє послання не персоніфікує, адже для неї всі воїни – герої.
Я ненавиджу цю війну, але я дуже горда за нашу армію, за те, що там є такі сильні, мужні, красиві душою і тілом воїни. Слава воїнам З С У!
Охочі могли донатити за двома напрямками – на допомогу маріупольцям або ж на збір для покупки авто. Його ціна – триста тисяч гривень, розповідає представниця центру «ЯМаріуполь» Софія Петрова.
Наразі зібрано дві третини, залишається близько ста тисяч гривень. Сподіваємося, що ми сьогодні допоможемо.
І додає, збір грошей не єдина мета. Тут згадують малу батьківщину і мріють про мир.
Не дивлячись на спілкування з місцевими, якісь гарні, дружні стосунки з кимось, хочеться говорити про рідне місто, хочеться е, ну, говорити з тими людьми, які тебе розуміють. І сподіваємося, що одного дня ми повернемось до себе в Маріуполь, але ніколи не забудемо Черкаси.
Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.